Привіт, презентую вам лот одяг спортивний жіночий бренду Crivit. В лоті вісімнадцять одиниць. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті є кофти, штани та спідниці. Матеріал поліестер та котон. Розмір від ікс ес до L. Собівартість однієї одиниці двісті шістдесят дві гривні. Розмір спідниці буде S. Вона чорного кольору. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.